Готовий ще один дуже гарний комплекс, де вдалося поєднати на одному столі піч для казана та мангал. Значить, піч для казана у нас 38 на 38, висотою 50 см. Встановлений чугунний колосник, а також отакий от ящик для збору попілу. На пічку встановлюється 4 отаких от чугунних кільця. Димохід у нас 108 труба разом з заслоночкою, а також продовження з нержавіючої труби 110. 12-літровий казан, де кришка як сковорідка. На мангал встановлено 4 керамогранітних плити, а також дві підставки. Є ще ручка для транспортування і гачки для аксесуарів. Також в комплект входить 10 шампурів і дві решітки гриль. Значить, розміри мангалу 35 на 60 і висотою 16. Низ мангалу 5 мм, верх 3 мм. Також встановлено термометр. Є ще така от щітка для чистки решітки. Дуже прикольний девайс. Кого цікавить подібний або такий самий мангальний комплекс, звертайтеся.